Хочешь, покажу пенис?
Привіт, сьогодні ми пройдемося по сюжету Bendy and the Ink Machine, тому якщо ви все ще сидите без чаю, то саме час це виправити, а ми починаємо. Гра починається з показу записки, яку надіслав нам коріш головного героя. В ній він просить нас прийти на стару студію анімації, де раніше працював ГГ, якого, до речі, звати Генрі. В будь-якому випадку ми приходимо на студію, в якій чомусь не було людей, але це нас особливо не смутило, напевно, граємо за дотера. Пройшовши трохи далі, ми знаходимо чорнильну машину, яку в записці просив нас запустити наш друг. Тому ми проходимо швидку перекваліфікацію по гайдам з Ютуба і ремонтуємо машину, розставляючи предмети по своїм місцям.
Как нужно правильно делать минет? Нельзя чертить зубами по члену.
Після цього ми пройшли далі в прохід, що відкрився, але там наш дотер Генрі вперше за 15 каток побачив людину, яка для нього виглядала як...
Чихуахуёныш.
Наляканий Генрі почав тікати, але прямо перед виходом через свою дотерську особливість в вигляді зайвих 30 кг підлога під нами провалюється, і ми падаємо. Після цього ми на диво встаємо зі всіма кінцівками, правда, без мозгів, але для дотерів це база. В будь-якому випадку ми йдемо далі, де Генрі зайшов в кімнату з досить домашньою для нього атмосферою, але в цей момент його хтось хлопнув по голові. Через якийсь час Генрі прокидається і йде далі, ніби нічого і не було. При тому, що голова недавно була схожа на олів'є з буряка. Ладно, в будь-якому випадку ми йдемо далі, по дорозі бачучи якогось мужика. Але як би це не було парадоксально, але Генрі хоч і дотер, але не гей. Тому просто йдемо далі. Пройшовши кілька кімнат, ми знаходимо відділ звукозапису, де за допомогою головоломки включаємо насоси, після чого йдемо в прохід, що був затоплений. Правда, вже по якійсь традиції нас тупо вдаряють по голові, і якийсь квадробер з маскою Bendy затягує нас до якогось підвалу чи типу того.
Ай-яй-яй, что за прикидончик? Ничего себе, малыха, что ты, как дела?
Але Bendy не любить квадроберів, тому косплеїть Підіді, а ми втікаємо по коридорах, де нас зустрічає Гуфі. Ну, тобто Борис. Після цієї зустрічі ми прокидаємося в хаті Бориса. В будь-якому випадку ми йдемо до Бориса, і він просить нас, щоб ми приготували йому щось похавати в обмін на вихід з квартири. Продуктів тут особливо не було, але диплом повара навчив нас робити.
Яблоки в этом, у курином бульоне.
В будь-якому випадку наше блюдо зайшло Борису, а тому він дав нам ключі і вирішив піти з нами.
По сути, вкусно.
Пройшовши через технічні приміщення і заводську територію студії, ми знаходимо Алісу. Вона нам щось там каже, але ми граємо за дотера, тому така штука, як жінки, нам вже давно невідома. Тому просто йдемо далі, де ми знаходимо чергового підписника 4. Робимо цей світ на один пункт краще і йдемо далі. Де за допомогою ліфта спускаємося ще нижче, плюс-мінус на тренди Ютуба. Там ми продовжуємо свій шлях повз трупів Борисів і моря чорнильної крові. Виявилось, що це хата Вумен.
В этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия все окончено.
Але, на жаль, ми були вимушені йти в саме логово Вумен, бо в цілому не зовсім зрозуміло, куди і як нам іти. Генрі зайшов в кімнату, де Аліса делікатно просила свого хлопця виключити гру.
Мне там так грустно одной на диване.
Ну что я могу сделать? Расскажи анекдот себе.
Коли ж Аліса звернула на нас увагу, то в ході монологу неочікувано виявилось, що ми мусимо на неї працювати. Наш Генрі, в принципі, не знав, як з жінками взаємодіяти, а тому вирішив піти по шляху меншого спротиву і просто погодився. Аліса сказала нам спочатку побивати підписників А4. Ну,
Тебе, сука, меня уговаривать не придется.
ми виконали завдання на 5 з плюсом і нам дали ще декілька. Після чого Аліса сказала нам, що зарплата чекає на нас зверху, але коли ми зайшли в ліфт, то виявилось, що
Сингалеты лопнули!
Эй, Ержан, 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 блядь, заебал. <laughs> Вставай, эй, салам алейкум, вставай, я заебал, на работу пора, ты чё, ебан?
Ну, хто ж знав, що Аліса то вокзальний циган. В будь-якому випадку ми тепер вимушені йти рятувати Бориса від місцевого аналога Real Woman. По дорозі ми зайшли в бібліотеку, з якої попали в якусь печеру, де ми косплеїмо цигана і крадемо прищів ось цього підписника А4. Після чого робимо з них органічну біошестерню і переправляємося через прірву, де після коридору імені Підіді і ліфтових шахт ми попадаємо на сходку анімешників Житомиру. Але Dead Inside Генрі не взяв свій косплей на токійського гуля, тому просто пішов далі через вентиляцію до Бенділенда, який після ребрендінгу получив більш актуальну назву.
Анальна радість.
Генрі дуже хотів зіграти місцеві атракціони, але оскільки не було світла, то ми косплеїмо ДТЕК і вмикаємо його назад. Після цього нам відкрився прохід до домашнього улюбленця місцевого депутата.
Та то, блядь, кіт, ёб твою мать, Оксанин, нахуй.
І що, ти мене наїбали?
Та ти, блядь, Оксані кота спіздив.
Але Генрі хотів якомога скоріше дістатись до Бориса, бо йому все ще потрібен був teammate для доти. Тому він провів демонтаж кінцівок цієї механічної фігні і пішов далі через складові приміщення. Після чого ми сіли на місцеве метро, але бюджет на нього був витрачений на домашнього улюбленця депутата, тому метро масштабами не вражало. В будь-якому випадку ми йдемо далі, де нас зустрічає Борис.
Борис! Нет, нет, что она с тобой сделала?
Баря, Баря, все, Баря, отойди, Баря. Баря, Баря, Баря. Баря!
На жаль, Борис піддався впливу Real Woman, тому ми були вимушені провести нашого єдиного кінта в останній путь. Вумен спробувала на нас напасти в крису, але нас врятували 3D Яночка і аналог Бориса. Після чого стався таймскіп, і ми прокидаємося в заколоченій кімнаті. З доволі довгого діалогу стає зрозуміло лише, що справжня Аліса нам не довіряє, а Том взагалі нас не поважає. Ймовірно, тому що Генрі.
Выебал козу.
В будь-якому випадку через деякий час Аліса в ході діалогу дала нам ось таке дзеркало, яке показує приховані написи на стінах. Тим часом Том взяв Бенді мікрозайм під 140% і тепер він прийшов до їхньої хати. На жаль, взяти нас не встигли і просто втекли, а ми, використовуючи дедукційні методи і дзеркало, знаходимо інструменти в туалеті. Після чого, пройшовши через печери, ми вийшли до баржі і річки Чорнил. У нас особо не було вибору, тому.
Плывем? Плывем. А куда плывем?
Але спокійно дібратись до берега нам не дала ось така от велика рука Мікі Мауса і лопаті, які цілий час засорялись чорнилами. Але ми використовуємо наші знання за 5 років сантехнічного технікуму і добираємося до причала, де на нас напав той самий квадробер з другої глави. Але ми на пару з Томом швидко вносимо правки в проєкт життєдіяльності квадроберів.
Блять.
Після цього Том дав нам сокиру, і разом з ним і Алісою ми почали відбиватися від підписників А4. Закінчивши це діло, ми з ними пішли далі, щоб нарешті показати Бенді, що йому.
Але місцеві дошки забули покрити лаком, тому прийшлось вивчати поняття гравітації на практиці. Вставши, ми продовжили дорогу далі, де, пройшовши через офіси і відкачавши воду, ми прийшли до приміщення, що було схоже на великий сейф. Після чого до нас підійшли наші колеги і відкрили нам двері до центра студії і до самого чорнильного демона, де в нас стався boss fight, під час якого ми бігали по коридорах, вирубаючи і ламаючи все, що можемо, і частково що не можемо. Після чого ми встановлюємо плівку з відео А4, і Bendy стає погано.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
Ну, якось так і закінчилась ця гра. Якщо хочете ще відосів, то підписуйтесь, ставте лайки і всім goodbye.